Російські телевізійні шоу бравурно повідомляють про Сталіна, але ніколи не будуть говорити про острів людожерів. У 33-му році в СРСР почав розгортатися маховик репресій. У травні через переповненість концтаборів тисячі в'язнів були висаджені на острів Назіно. Він був крихітний і безлюдний, без їжі і інструментів. Людям було наказано будувати казарми, але багато хто вже був на межі своїх сил. Тих, хто намагався втекти, розстрілювали охоронці, збожеволілі люди тонули в річках, що оточують острів. Через 5 днів на острів привезли мішки з борошном, люди боролися за нього, набирали прямо в долоні шапки й шарфи і їли, змішуючи з річковою водою. Через 7 днів почалися перші випадки канібалізму. Спочатку їли трупи загиблих на болотах і від куль охоронців концтабору. Пізніше стали вибирати тих, хто був на межі смерті і ось-ось помре, пояснивши, що їм буде ще легше. Архіви рясніють страшними свідченнями про те, як полонені нацисти розводили багаття і смажили людську плоть своїх товаришів по нещастю на вербових прутах. У назинській трагедії вижило лише трохи більш як 2000 осіб, з майже 7 тисяч ув'язнених, спочатку привезених на острів. Але на російському телебаченні ви не почуєте про цю страшну трагедію, яка перетворила людей в монстрів. Там вам розкажуть тільки про краще радянське морозиво у світі.